Стреволюційні таємниці івано-франківський правий сектор оприлюднив список правоохоронців, котрі на їхню думку полювали на майданівців. Відповідну інформацію з прізвищами та іменами восьми прикарпатських міліціонерів, активісти організації розмістили на своїй офіційній сторінці у соцмережах. У повідомленні йдеться дані працівники перешкоджали активістам виїжджати на столичний майдан, відстежували їх та навіть займалися знешкодженням. Зараз відкриваються ті всі секрети, які тримала міліція в себе. Хто був задіяний в цих всяких спецопераціях? По знешкодженню патріотів на Прикарпатті. Зараз самі анонімно присилають нам інформацію для того, щоб ми бачили, кого треба залишити в міліції, кого пролюструвати і хто достойний служити українському народу. Ми бачимо всі, всі ті події, які відбувалися. Тобто, вони не відбувалися не спроста, а відбувалися за нашу позицію. У нас, зі мною така мала статися. Ніби нещасний випадок на опублікований в мережі інтернет чорний список. Місцеві правоохоронці вже відреагували. кажуть, наразі за даними фактами, розпочали перевірку. Це взято до уваги і перевіряються всі працівники, які могли б бути причетні, тобто які наведені там. І по вже результатах цієї перевірки керівництвом буде прийняти і наше рішення, і рішення міністерства внутрішніх справ. Завершити перевірку в обласному МВС. Обіцяють за тиждень. Між тим самі представники правого сектору запевняють, чекають від міліції офіційної відповіді та. Та покарання винних.